Привіт всім своїм! Сьогодні в Варшаві вихідний, тому я запрошую вас з собою провести його разом зі мною. Ми поїмо, погуляємо, пройдемось по магазинам і в цілому там посміємось, хорошо проведемо цей час. Тому давайте не втрачати час, вдягаємось і йдемо снідати. В Варшаві я проживаю на районі Воля. По моїм міркам він знаходиться на достатній відстані від центру. Завжди було комфортно добиратись. А райончик маленький, прибраний, а й доволі комфортний. А що саме головне, тихий. Першою точкою нашого візиту буде кафе Culture. Його відкрили білоруси, в них є декілька точок, в меню в них є як і сніданки, так і обіди, є багато алкоголю, але на сьогоднішній день мене буде цікавити тільки сніданок. Ціни там, якщо чесно, трошки кусаються, ну але якість їжі дуже-дуже добра, і тому завжди є причина туди повертатися знову і знову. Ось таке нам прийшло. Сирнички, какао, капучино і... не знаю даже що. Я... Яйця пашот з вафлями чи що це?
М, Мгм.
Не хорошо. Отак от. Так от будемо зараз кушати. Ой. Білорусь сьогодні радує. Дуже смачно. Я б дома так не приготував. Я дома максимум би зробив свою фірменну яєчню з бекончиком. Але таке ня, не мій рівень. Ні, ні, дуже добре. Зараз поїмо, заплатимо. Потрібно зайти додому, взяти рюкзачок і поїдемо в Т Ц. Треба буде купити труси, носки і подивитися щось із електроніки. Так, і в цілому, що в нас вийшло? Капучино двадцять злотих, какао вісімнадцять, бенедикт з лососем сорок три і сирники сорок. В сумі виходить сто двадцять злотих, це виходить тисяча двісті гривень. Ну, в цілому нормально, без проблем. Власне, перевдягнулись, вже знаходимось в Westfield Mokotów. Тут, власне, погуляємо, щось може купимо, щось може продамо. Пішли. Ось так якось всередині всі ходять, гуляють, щось хочуть купити. Ну і, власне, я також. Ідем, ідем, ідем. Напевно, зараз зайдемо в Hugo Boss, подивимось, що там є.
Такі, думаю, брати. Так і пише Boss. Я буду босом. Кайфанчик. Берем. А якого формату, думаєш, труси краще? Отакі, прям обжимаючі. Чи якісь, типа, таких?
Таки.
Такі?
Угу.
Та ні, я думаю, я до таких ще не доріс. Думаю, що нельзя. Мені подобаються отакі. От, чорні. Такі хороші.
Угу.
Дадуть поміряти, як думаєш?
Думаю, не можна.
Та чо, я поміряв, вони це і знати не буду. Купив трухани двісті злотих. Я останній раз такі дорогі купляв Calvin Klein. Але буквально там три місяці і на сраки дирка така організувалась. Я надіюсь, ці трошки довше поживуть. Тому що інвестиція просто в нікуди. Нормально?
Так.
Да?
Угу.
Ось вітерок. Глянь. З ведмедиком. Може взяти?
Хороший.
Ну як?
Ніяк.
Ralph Lauren. Прикольно.
Угу.
І вже зима закінчилась, краще таке не брати. Вже краще щось полегче.
Дальше.
Ні?
Трішки б- бабліпон.
Ну, трошки додік, якщо чесно. Не буду брати. Зайшли в Zara Home. Я тут колись брав тарілки, але вони <laughs> щось вийшло погані, якісь потріскались, я то їх викинув. Але в цілому подобається сюди час від часу заходити. Така прикольна атмосфера, гарно тут. Рушнички прикольні, такі приятненькі до, до тіла, до обличчя. Не знаю. Що я бачу? О, чайник, як в мене. SMEG. Прикольна фірма. Ось такий от. Що тут у нас? Що це?
Свічка е, з ароматом помідору.
Помідору? Я думав, це полуниця. Ні, реально помідор.
Та ні, пахне реально помідором, зачем така надо? Я б таку не купляв.
дев'яносто дев'ять злотих.
Ну, щось до кінця не розумію, на що купляти, щоб в хаті пахло помідорами. Якийсь, типу, не самий очевидний аромат, якщо чесно. Десь який матеріал прикольний.
Угу.
Потрогай. Поміряй, чи надо мені така. І такої хватить.
Хвата.
Хватить. Але прикольно. Прикольно. Мон Бланк. Вроде прикольно.
Угу.
Чи ні, я, напевно, з принтом не хочу. Хочу якусь собі чорну чисту. Да. Ой, ні, вже находився. Взяли ще додатково по лінії Кудан, фірма Кос. Вроді не польський бренд, не знаю, але з якої країни. Ну, але, певно, зараз ідемо в продуктовий, купимо їжі на завтра собі, щоб вдома приготувати. І не знаю, побачимо куди. На шляху в продуктовий зайшли в такий магазин солодощів. Тут є багато чого цікавого. Це в Америці такі популярні конфетки. Майка Найс, якісь Спанч Боб бургери. Коротше, така якась, ось я бачу, фанта, якої ніколи ніде не бачив. Спрайти цікаві, доктори Пеппери, Прайм, лапш-, лапші багато. Ну, всякі такі товари, які фіг де знайдеш, але ну, тут вони є. В самому продуктовому вже вирішили, що будемо брати лосось з хлібом на сніданок і карбонару зробимо собі на обід. Назову ціни всіх інгредієнтів в гривнях. Якщо цікаво в злотих, то просто діліть все на десять. І так, на сніданок взяли пластинки лосося за сто сорок. Далі пішли, взяли собі фермерський хліб. Він коштував сто вісімдесят гривень. Потім, щоб помазати хліб, взяли сирну таку помазку за шістдесят. Ну і щоб було більш здорово, щоб було більш смачно, ще взяли авокадо за сто двадцять. В сумі вийшло, що сніданок обійшовся в п'ятсот гривень. Після цього пройшлись по інгредієнтам на карбонару. Першим ділом на карбонару потрібні були яйця. Вони коштували сто двадцять гривень. Далі взяли макарони твердого сорту від фірми Барілла, які обійшлись вісімдесят. Потім трошки було задорого, взяли сир пармезан, він коштував двісті тридцять.
Ну і під кінець на карбонару потрібен бекон гуанчале, а, але ми взяли просто звичайний, а, вже порізаний, він коштував дев'яносто. В сумі обід обійшовся в п'ятсот двадцять гривень. Сумарна сума чека тисяча. Коротше, от після магазину зайшли в техніку, дивились кофемашинки. Певно, зараз візьмемо якусь такого формату. Зараз треба запитати, які є. Зараз тут в магазині і щось будемо брати. Купили, коротше, таку дуру за чотирнадцять тисяч. Дуже мощна має бути. Зараз приїдемо додому, буде огляд. Так що це, не лівайте, пліз, з відоса. Зараз додому доберемося, зразу покажемо, на що можна просрати чотирнадцять тисяч гривень. Визвали таксі, їде за нами такий котик, ягуарчик маленький. Зараз сядемо і поїдемо додому. Тут така машинка, ягуарчик. Вперше на Jaguar їздю. Вітаємо в нашому магазині на дивані. Ладно, прикалуюсь. Треба показати, за що я віддав чотирнадцять тисяч гривенників. Називається фірма SMEG. А, десь тут написано, що це кофеварка еспресо. Made.
Експресо.
А як?
Експресо.
А як правильно?
Еспресо.
Еспресо, йо.
Експресо.
А, виготовлено в Італії. Я не вірю. Думаю, Чина. Ну, хоча може бути і Італія за такі-то гроші. Опа. От тут вона вже посимпатичніше вигляд, виглядає, якби її тільки не зламати. Ех. О! Пошла, пошла, пошла. Ось.
Ну.
Ну ось так. Тут красивіша упаковочка. Ну, всього вона не голуба, вона ось такого. Чи то жовтий, чи то бежевий, якогось такого кольору.
Як тен.
А, такого, як наш чайник, да. Ось. Буде наборчик. Ну, зараз достанемо то покажемо, як воно виглядає вкупі. Опа. Відкриваємо. Відкриваємо. Вона в такому якомусь мішку. Так, а як би, як би. Так би, щоб. Не, напевно, на підлогу треба поставити. Підходь. Тільки б не зламать. Тільки б не зламать. Сюди йди, оператор.
Це важно. Йоп твою.
Коротше, зараз побачимо, що тут у нас є.
Тихо.
Хорошо. Хороший продукт. Качественный. Це як в автосалонах, знаєш, машини дорогі, коли презентують.
Угу.
Три, два, раз. У. Непогано, даже дуже. Даже дуже хорошо. Пішло. Тече, тече. А пахне як! Вкусно.
Богдан, я вже їсти хочу.
Дай будем їхати. І влог треба продовжувати. Давай збиратися. Погнали. Виключай, бо я зараз тут зніму, тут буде страшно. Вирубай. Їдемо хавать. Прибули в містечко, називається Elektrownia Powiśle. Зараз тут щось знайдемо, поїмо. Може, ще якусь шмотку затаримо. Ну, в цілому погнали.
Elektrownia Powiśle собою представляє торгівельно-житлово-розважальний комплекс. Там в цілому є і квартири, які можна купити собі за дуже великі гроші, є фудкорт-зона, в яку ми зараз підемо і покажемо, а ще є зона магазинчиків від якоїсь побутової техніки, кремів, шампунів, парфумерії до маленьких шоурумів з якимось одягом. В цілому дуже атмосферне і гарне місце. Всім, хто буде в Варшаві, бажаю і раджу відвідати. Ось такі бургери прийшли. Картопелька, бургери, бекон, котлетка. І в цілому хорошо. Зараз швиденько закинемося, потрамбуємося і ще погуляємо. Трамбовочка вийшла дуже даже плотна. Вже не знаю, вже щось влог записувати багато сил немає. Зараз пройдемось і, напевно, будемо прощатися, хлопці. Бо так хавать, так хавать це просто не можна. Коротше, купив собі таку кофточку маленьку. І щось вже поняв, що це на зйомки, підзйомки, сюди сходить, туди сходить, і вже сил просто немає. Але я надіюсь, те, що в цьому відео було вам дуже сподобалось, тому поставте обов'язково лайк. А якщо буде багато лайків, то буде наступна серія, можуть бути інші міста, можуть бути інші країни, може бути все. Всім дякую за перегляд.